Наша помічниця, без якої в мене не приходить не один педикюр. Це Fusion, і їх в мене дві. І я дуже тішуся, що саме ці витяжки в мене, тому що я пробувала різні витяжки для педикюру, але наразі ця для мене є найкращою. Тут є в нас і коригування світла, і вона не є велика, і дуже класно втягує. Якщо ви не маєте на педикюрі витяжки, ви працюєте без витяжки в апаратній техніці, ви просто вгроблюєте своє здоров'я, свої легені. Подумайте, чи потрібно вам робити педикюр без витяжки. Можна дозбирати ті кошти і купити таку витяжку. Вона вартує свої гроші. Повірте, я працюю з цими витяжками вже більше вісьми років. Я свою стару продала і нові придбала.